Доброго ранку, друзі! Сьогодні вкотре маю за честь долучитися до поетичних читань від Всеукраїнської поетичної родини. Я нагадую, що наші читання мають на меті активізувати збори, які є, на жаль, щодня актуальними. Тож прошу волонтерів розмістити дописи під моїм відео для збору коштів, а вас, друзі, прошу до них долучитися. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває, важлива кожна гривня. Сьогодні мій ефір припав на день, важливий в історії нашої країни, <clears throat> на День Героїв Небесної Сотні. Час, який в історії нашої держави вписаний червоними літерами. І розпочати сьогоднішній ефір я хочу із подяки нашим захисникам за цей ранок, який відбувся, і за всі ранки, які мають настати у кожного з нас. Пам'ятаймо, що ми допомагаємо не їм, не тим, хто на фронті. Ми допомагаємо в першу чергу собі, аби ворог не прийшов на нашу землю. І розпочати хочу із вірша, який написаний 2014 року, якраз як відгук на події, що відбувалися на Майдані. У всякого своя доля за Кобзарем. У всякого своя доля і свій шлях широкий, та на рідну Україну накинули оком брати наші слов'яни, що в Кремлі засіли. Ділять землю, а до люду немає їм діла. Ухопились за бандита і нічого не бачать, а він білий та пухнастий під їх дудку скаче, а він собі у Ростові з папірця читає, закликає люд до крові, совісти немає. Хіба мало пролилося крові на Майдані? Невже таке було й насправді у Кремля у плані? Невже стала Україна, як у горлі кістка, як в поганої свекрухи невгодна невістка? А він собі виступає, плечі підігнувши, повернутись обіцяє, шкода за минувшим. За чим ти шкодуєш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? Тож глянь, подивися ж ти, кате, почуй, вже маєш сидіти за сотню небесну, за тих діточок, що уже не воскреснуть, за батька, за друга, за кожну краплину пролитої крові, за рідну Вкраїну.
На жаль, крові проливається зараз багато. І пам'ятаємо, що ми можемо допомогти, об'єднавшись спільними зусиллями, словом, ділом, гривнею. Тож прошу розмістити дописи і задонатити посильну суму на збір, якому ви довіряєте. І вже скільки років нас єднає одна мета. Враз байдуже стало, які босоніжки у моді, які кольори і фасони диктує весна. Там люди в підвалах зодягнені не по погоді. Не моду, а жах нам сьогодні вселяє весна. Десь стомлений простір укотре приймає сирени, і вирва від бомби на вулиці пащу дере. Хай поки лишаються у планах усі гобелени, й канва всі нитки у вузор хай колись убере. Напишем картини, ще вишиєм хрестиком мальви, і рядки про красу і любов ще чекають часу. Хай люди живими лишаються у Азовсталі. Хай добрі вісті нам хлопці із бою несуть. Мені не важливо, які кольори розтеклися, в веснянім розмаї природа найкращий творець, аби тільки ріки криваві уже не лилися, і витримать, Боже, останній запекліший герць. Тоді й вберемося красиво і стильно по моді, тоді й відбудуєм ще краще, ніж мали колись. Єднає мета нас, ми прагнемо жити в свободі, бо вільний народ наш ніколи орді не коривсь. Я дякую сьогодні за ранок всім тим, хто дає нам змогу жити, просинатися в своєму ліжку, пити чай чи каву і творити. І сьогодні я буду читати вірші авторів, чия творчість мені до душі. І розпочну із поезії Миколи Гриценка, заступника голови Спілки письменників України, уродженця нашої Недригайлівщини, яка нині входить до складу Роменського району. Край. Через роки, через віки, через блакитні попелища стає мені все ближчим, ближчим той край, де квітли рушники. Мій край дитинства і добра, в якому зорі ще далекі, літають при землі лелеки і вишні пахнуть при дворах. Я прилечу, я долечу, крильми малими занімію, і рідне в душу так посіє, аж побіліє увочу.
Вечірні води. Відзолотіла далина, віддаленіли чисті плеса, і вже сухі тріпочуть весла на вістрі сонного човна. Дзвенить земля, дзвенить блакить, дзвенять натруджені долоні, і вітер стиглі хвилі горне, спинити зиму хоч на мить. Передчуття передзими і кришталева прохолода, дзвенять льоди на темних водах і місяць білими крильми. Перегуки з дитинства. Світ ловив мене і не спіймав. Григорій Сковорода. Ох, і було ж мені, ох, і було. Лаяли батько, і мати, і сестри, що спозаранку тікав за село, мчав на своє перехрестя. Там, де дороги мечами навхрест, я зупинявся, немов заворожений, був на весь світ я один, наче перст, серцем своїм потривоженим. Був непокірний, малий і чужий, я навпростець. Я не вмію обходити, я дуже мало іще тут прожив поміж людьми і городами. Все щось не так, і усе невпопад. Вчать мене всі, я ж чомусь не навчаюся, мрію втекти у ясний зорепад, де усі землі кінчаються, бо мені мулько і тісно в степу, простору більше, норд-осту під віями. Я на комету заскочу сліпу серцем бентежним, замріяним. Світ весь попереду, світ весь в мені. Бігтиму я, скільки небом вготовлено, тільки прошу, не ловіть, не зловіть. Той пропадає, хто зловлений. Я нагадую, що це вірші Миколи Гриценка і зі збірки «На зелених іконах дерев». І дякую за ранок і можливість читати сьогодні в прямому ефірі те, що мені до душі. Наш город. Зелені соковиті аромати аж гуснуть над городом і гудуть. Полки бджолині оточили хату й обвінчану картоплю молоду. В соняшниковій золотій оправі, немов картина виткана стеблом, стоїть город. Ще пахне всім на славу красивим і натрудженим селом. Город то скатертина самобранка, бери собі із нею.
Вродить ще, лишень вклонись. Та не одного ранку, а так, щоб піт із чуба лив дощем. Така виходить штука з цим городом, для тебе він, а ось для нього ти. Але ж під осінь так натхненно вродить, що кращого городу й не знайти. Над берегами вічної ріки Ліна Костенко. Над берегом, що каменем обріс, в якого й на душі важезний камінь, дзвенить корінням вузлуватий ліс між небом і землею і віками. Росте неквапно, бо куди спішить, з обох боків незміряні глибини, внизу вода холодна, аж рипить, а зверху хмари притискаються до спини. Великим важко, вічним у стократ. Вони тримають світу рівновагу, щоб річка не верталася назад і щоб коріння берегло відвагу. Над берегами вічної ріки людське життя так схоже на пожежу. Стою одухотворений такий, що вже й собі самому не належу. Дзвенять мої стежки, дзвенять мої дороги, непройдені і пройдені, дзвенять, мов струни весняні від отчого порогу, промінять веселкову благодать. Над ними дим віків і сонячні пожежі, під ними шум озер, холодні ручаї. Я знаю, ці шляхи мені вже не належать, їх в небо піднімають солов'ї, а там, а там, а там тугі рипучі хмари і вершники ясні з квітками на плечах, і все те неземне, чим на землі я марив і заради чого прокладав свій шлях. А Україна зараз тримає свій шлях, прокладає свій шлях, і для того, щоб цей шлях збувся, закликаю вас розмістити дописи під цим відео і задонатити посильну суму для підтримки тих, хто її зараз потребує, задля підтримки тих, хто в окопах на передовій захищає нашу свободу і наші з вами ранки. А я нагадую, що сьогодні я читаю вірші ті вірші, які мені до вподоби. І зараз до вашої уваги вірші Володимира Литвина, автора із Головурєва, що на Бориспільщині, заступника голови Асоціації поетів-розділістів України. Я читаю його вірші зі збірки «Літніх трав смарагдові молитви». Вже самота сховалась в листі. Вже самота ховалась в листі, десь тихо хлипали жалі, і місяць в радужній колисці торкався сонної землі. Солодкий сон землі відснився, а сновидіння ще болять. На воду шумом опустився табун стривожених качат. Верба поскрипує старезна, сама до себе гомонить, зітхнула хмарища важезна, і дрібен дощик моросить. Було холодним те зітхання, вчувалась музика без меж, а вдалині росло світання й моє німе сум'яття теж. Пора зі світом говорити. Отче наш, іже єси, день новий благословити, линуть рідні голоси. Інтермеццо. Ніч розтає, світає, вранішня зоря відсвічує ясним промінням. Землі пречиста, ніби немовля, світ повниться далеким відгомінням. Тремтить, зникає райдужна роса під натиском ще сонця молодого, і по-новому світиться яса, і розтає край неба голубого. Вчорашній сум і щем минув, душа народжується знову, набіг вітрець в лице війнув, у білий світ поніс обнову. Я не втомився, знов живу, кажу усім спасибі, люди, що перейти життя межу, завжди із вами легше буде. І довше віку день триває, і вік миттєво добіжить, блаженства вищого немає, як тільки жити, жити, жить. Це вірші Володимира Литвина з Бориспільщини. Перший сніг, біла повінь. Вранці проснуся, пірну в небуття із розбігу. Ні дерев, ні будинків, лиш сірі віконні квадрати. І тепло, і біло від першого снігу, мов підручник історії, пам'ять гортать буде дати. Пам'ять згадає і літо, і пристрасті повне, і спеки, І серця, що так схожі на згаслі фонтани, стану Ноєм біблейним, у час повернувшись далекий, в білій повені я попливу, там і слід мій розтане. Буде ранок, розвісять жінки килими на парканах, будуть бити, неначе минуле, кольорів потьмянілі узори, будуть думать про нас, про смішних і коханих, яких ніби сон проводжають блукаючі зорі. Ми на тлі свого першого снігу й кохання, нам здається, ми вищі, ніж є, а з роками тільки пізніше на життєвім широкім екрані виявляємо сутність свою чорно-білу, тримаючи гордо руками. І часу так мало, напруженим слухом ловлю я, як падає кожна краплина, то час витікає земний. Так із першого снігу й кохання ліплю я, якщо й не себе, то схожий на мене образ живий. Ось він, весь білий, великий, гордо у світі лине, зоряний, за межу неможливого, де світло себе розпросторює, сонце скоро зійде. Невже того, хто мною створений, тінь, ніби тінь від мене, буде такою ж чорною? І ще один вірш Володимира Литвина. Ліс, прохолода і мла, п'є пам'ять холодну воду вересень. В серце моє увійшла осінь, світліша від льоду. Що цвіло, вже пора дозріти, дозрілому час упасти, шелестять днів осінніх міти, і хоче їх вітер украсти. І ти, перемоги забувши смак, ідеш у шум вітру і світу вогні, і губи шепочуть так, душа ж розривається, ні. Прощання. Ніби із вітру, ніби із неба знову приходить, душу все точить, а на ковдру із білого снігу жовтий листочок, жовтий листочок. Очі не очі, губи не губи, все вже забуто, або хай проститься, а на вершині згуки і згуки. Птиця без пісні, то вже не птиця, мов із любові будить і будить, все це спросоння, а може вві сні. Падає листя, падає листя на білий сніг, на білий сніг.
Я нагадую, друзі, що сьогодні в рамках поетичного волонтерства «Дякую за ранок» я дякую всім, хто зробив цей ранок можливий, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нас тут, в тилу. Дякую всім, хто взяв до рук зброю і вийшов, аби захистити нас із вами і не допустити ворога вглиб країни. Сьогодні я читаю вірші тих авторів, які мені до душі, і продовжую вас знайомити із творчістю авторки із Тернополя, моєї доброї знайомої пані Галини Галан. Читаю із її збірок, які вийшли 24-го року, наразі «Вітрильники долі». «Ой, не ріж косу, бо хорошая» з народної пісні. Земля і пісня, в нас повсюдно спів, колиска, рушники, чи путь остання, чи трунок недопитого кохання, чи зустріч, чи освідчення, чи гнів. Ось досвіток веселі брови звів, а полудень відверто розсміявся, промінчик у чиїйсь сльозі скупався, притих, розхвилювався, зрозумів. Відчув на дотик муку і красу, і пристрасні й сумні пісні оці. Вже й вечір із сопілкою в руці по конюшині ходить босоніж, наспівує: не ріж косу, не ріж, насвистує: не ріж, не ріж косу. Ще один вірш пані Галини Галан. Полини, полини, полинова моя Україна, кому доля яка, а на тебе упала полинна. Зупини, зупини, милий Боже, пророцтво вперте. Ще ж маленькі сини, ще б хотілося жити, не вмерти, ще б хотілось весни у хазяйській нерабській хаті. Полини, полини, і життя в нас, і смерть терпкуваті, о бідо, обмини, ще б хотілось весни. Полини, полини. Цей вірш написаний 1988 року. Тоді авторка писала під псевдонімом Іван Кобзаревич. І такі вірші були навряд чи можливими ще в радянській Україні.
І ще один вірш того ж періоду. Вже й травень на валізах, повна рать метеликів, а чи прощальний вальс весни? Каштанів свічі сумно так горять, немов по нас. Тяжка печаль луни, пісень поранених, весіль споганених на серце падає. О, де ти, радо, є? Ми так не хочемо із дому отчого, і ми живе гадаєм, бо живі допоки ще. Омий Вкраїну, Боже наш, омий святим дощем. Упав, упав листок з календаря. Яке ж то щастя в цьому білім світі! Сміється небо, підростають діти, сподіванок яснішає зоря. Весна барвисто вишиває луг, вигодує задуму тополину. У цю химерну вдачею хвилину статечність в двері тихо. Стук, стук, стук. То не біда, що принесла літа і літо бабине посіяла на скронях, аби душа не злущилась, як сонях, у цьому мудрість нашого життя, щоб не жаліть, що юність відбула, і не шукати днів прожитих міри, ти не розхлюпай щирості і віри, лиши у серці місце для добра. Маймо, друзі, у серці таке добро. Допомагаємо один одному. Я нагадую, що тривають збори, на які є посилання під цим відео. А вас, друзі, закликаю усіх долучитися до цих зборів. Пам'ятаймо, кому ми маємо дякувати за сьогоднішній ранок. І ще кілька віршів пані Галини Галан, нагадую, вона з Тернополя. Дорога до правди, вона без провулків, одна розбита до ран, кровоточить пилинка кожна, а звертати не смій, бо не можна, не можна, не можна, бо загорне в сувій ланцюговий олжі пелена. Путівець не шукай, адже він пролягає крізь час, крізь нас, коли болем чужим в шибку стукає ніч тривожна. Дорога до правди, вона без провулків, одна, розбита до ран, кровоточить пилинка кожна. Ти у ніч горобину підійди, підійди до вікна, хай не спинить володарка жахів вельможна. Розтерзати правдивість, порядність вона неспроможна, шлях проліг через душі, і келих цей наш сповна. Дорога до правди, вона без провулків, одна, Так, наша дорога до правди без провулків одна, вона рівна. І пам'ятаймо, що тільки в єдності наша сила. Пам'ятаймо, що разом ми йдемо до перемоги. Друзі, я нагадую, що <clears throat> я сьогодні в ефірах у рамках <clears throat> волонтерських читань від Всеукраїнської поетичної родини. І дякую за ранок усім, хто зробив його можливим. І прошу долучитися донатом, посильним грошовим внеском заради того, аби закрити який важливий збір. І мої читання тривають напередодні ще одного знакового дня для українців – Дня рідної мови. Тож завершити свій ефір я хочу своїм віршем, який присвячую рідній мові. Ти уростаєш у мене з дідівського кріпкого кореня голосом пищика акацієвого, звуком сопілки, добрим окрайчиком, що в домоткану замотаний пілку, гладдю і хрестиком на сорочках ще бабусею створених, першим весняним курли, що над поличком війнами зораним радість засіює в борозни, вдомами, купками смілки, ти уростаєш у мене з дідівського кріпкого кореня, голосом пищика акацієвого, звуком сопілки, стомленим вечором, ніччю, яка забавляється зорями шляху чумацького й місяцю тулить яскраву косинку, маминим люлі, гніздом ластів'ячим на теплім причілку. Духом незламним ніколи й ніким не впокореним. Ти уростаєш у мене з прадавнього, кріпкого кореня. Друзі, дбаймо про те, щоб кріпке коріння наших родів, нашої України росло і далі великим, розлогим деревом, а наша держава залишалася вільною і свобідною. Закликаю нас усіх до єднання, до допомоги, до донатів. Дай Боже, щоб завтрашній ранок у кожного з нас був. Дякую за увагу, друзі. Ще почуємося.